Коли мова йде про нут і аквафаб, рідина і бобові – це два абсолютно різних мешканця однієї банки. Те, що ви використовували нут у своєму салаті, не означає, що вам захочеться цих пухнастих оладок того ж дня, але, можливо, у суботу. Якщо у тебе залишилася аквафаба, або взагалі, якщо ти їси нут і збираєшся злити рідину, зупинись. Вона відмінно заморожується. Як використовувати аквафабу? Аквафаба стала дуже популярною з дві тисячі чотирнадцятого року, коли виявили, що вона несподівано добре замінює яйця в приготуванні повітряного безе, докладніше про історію можна почитати тут. Однак її застосування не обмежується трюками з десертами. Це чудовий веганський інгредієнт, який може згущувати супи або замінювати яйця у випічці. Використовуй її як є в мафінах, збий для повітряних оладок або спробуй інші способи. Я не веган і в основному використовую яйця у випічці, але часто додаю аквафабу для загущення супів та соусів. У ній є білки, схожі на яєчні, наприклад, альбуміни і глобуліни, а крохмалі надають бульйонів в'язкість. Мені знадобився деякий час, щоб перестати зливати рідину з нуту, але тепер я звик заморожувати залишки аквафаби. Якщо супу не вистачає густоти, я просто виймаю заморожену рідину з морозилки. Де зберігати аквафабу – в холодильнику або морозильці. Хочеться просто поставити залишки в холодильник. Але якщо ти, як і я, постійно забуваєш про контейнери в дальньому кутку, а через три місяці знаходиш їх і розумієш, що краще було заморозити, тоді морозилка твій вибір. Аквафабу можна зберігати в холодильнику, але не більше п'яти днів. Потім рідина може зіпсуватися, і використовувати її вже не варто. Розморожується аквафаба легко, тому кращий спосіб зберігання – заморозка. Як заморозити аквафабу? Американська кулінарна лабораторія America's Test Kitchen пропонує заморожувати її у формочках для льоду, але я зазвичай заморожую рідину з однієї банки за раз, а це менше половини склянки, не варто займати цілий лоток. Замість цього я заливаю аквафабу в невеликий пластиковий контейнер, приблизно на сто двадцять мілілітрів, а потім перекладаю заморожений брикет в пакет для довгого зберігання. Іноді у мене в морозильці лежить два або три таких кубика, готові для наступного супу або соусу. Якщо вирішиш заморожувати у формочках для льоду, перед заливкою злегка збий або перемішай рідину. Аквафаба неоднорідна, і це допоможе рівномірно розподілити білки перед заморожуванням. У морозильці аквафаба зберігається до чотирьох місяців.
Якщо переживаєш, що після заморозки вона буде гірше збиватися, не хвилюйся. Заморожування не руйнує крохмалі, відповідальні за його чудові властивості збивання, і, за даними America's Test Kitchen, розморожена аквафаба працює так само добре, як і свіжа. Як розморозити аквафабу? Розморожуй кубики в мисці під кришкою в холодильнику на ніч. Якщо потрібно швидше, просто розігрій в мікрохвильовці одну-дві хвилини, в залежності від розміру шматка. Якщо додаєш в суп або соус, можна кинути заморожений шматок прямо в каструлю.